І так, друзі, народні депутати зареєстрували в парламенті законопроєкт щодо запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені ким? Керівниками ТцК та СП, а також головами та членами ВЛК. Але тут є, як завжди, маленький нюанс, який зводить на нівець все, що вони роблять. І тут закладена така от проблема. Вони закладають у цей законопроект можливість звільнення від реальної відповідальності саме співробітників ТцК. І кого? Лікарів. Дивіться далі. А якщо ви хочете дізнатися більше, взагалі дізнаватися, як захищати свої права, то підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал, якщо хочете сприймати інформацію письмово або ще додаткову якусь важливу для вас інформацію. Адвокат Олександр Євсютін. І я продовжую далі. Так от, оця законодавча ініціатива зареєстрована під реєстровим номером 12442. Законопроект розроблено нібито з метою забезпечення належного виконання уповноваженими особами вимог мобілізаційного законодавства, а також дотримання прав і свобод громадян під час проведення оцих мобілізаційних заходів. Проєктом закону пропонується доповнити Кримінальний кодекс України новими статтями. Це стаття 337 прим. Порушення порядку проведення медичного огляду, тобто ВЛК, для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби. За це вони пропонують встановити покарання за умисне порушення порядку проведення медичного огляду для визначення придатності особи до військової служби за станом здоров'я, якщо це призвело до призову громадянина на службу, який такому не підлягає призову. А так само, якщо це призвело до звільнення від призову, прийняття або направлення громадянина або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я. Тобто ви розумієте, тут є два варіанти. Або призвали не того, кого потрібно, або не призвали того, кого потрібно було призивати. Як ви думаєте, до чого будуть схильні наші правоохоронні органи, коли вони будуть притягати членів ВЛК, тобто лікарів, які там складають документ? Ну, я думаю, що ви можете про це написати в коментарях, за що вони будуть притягати лікарів. За першим варіантом чи за другим.
Так от, під час вчинення оцих правопорушень в умовах воєнного стану передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк там, від 1 до 3 років. А от що стосується статті 426 з позначкою 2, яку вони теж хочуть запровадити. Так от, оця стаття, вона буде встановлювати саме покарання за порушення військовою службовою особою порядку призову або прийому на військову службу, що призвело до того, що на службу був прийнятий громадянин, який за законом не підлягає призову, або незаконне звільнення, ухилення від призову. Так? Тобто ви розумієте, те ж саме. Тобто є варіант притягнути, наприклад, керівника ТЦК за що? За те, що він не безпідставно когось звільнив від цього, або навпаки, він призвав не того, кого потрібно. Теж напишіть в коментарях, який варіант більш буде застосовуватись на практиці, як ви думаєте. Але тут саме цікаве в іншому. Так от, за відповідні правопорушення пропонується встановити покарання у вигляді службового обмеження на строк від 2 років або тримання у дисбаті на той самий строк, або ж позбавлення волі до 5 років. Так? Але ж це у мирний час. Якщо ж це буде особливий період, то від 3 до 6 років позбавлення волі. А якщо такі дії були вчинені у період дії військового стану, взагалі-то воєнного стану, чомусь там написано військового, покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися діяльністю на строк від 1 до 3 років. Що це взагалі означає? Якщо нижня планка встановлена на рівні 3 роки, то це взагалі ні про що. Скоріш за все, покарання буде в межах, там, якщо будуть такі справи дійсно, то суд може самостійно вирішувати або дати 3 роки, або 4, або 5, або 8. Так от, якщо, наприклад, отой співробітник ТЦК, або, наприклад, лікар, член комісії, бере і звільняє, протиправно звільняє від призову будь-кого, то він може отримати від 3 до 8 років. Питання.
Чи скільки ви будуть йому давати? Ну, звісно, що це ж інтереси держави, це от вони всі ж там заброньовані, а як так можна допустити, щоб лікар чи співробітник ТЦК звільняв їх від служби фактично? Неможливо. І я думаю, що суди, вони будуть тут більш, скоріш за все, давати покарання більше років позбавлення волі, аніж за протиправні дії, які стосуються навпаки, коли людину призвали незаконно. Тому що ми знаємо, що наразі багато випадків, коли незаконно саме призивають. Ми знаємо всі ці ситуації. І в даному випадку, якщо, наприклад, співробітник ТЦК скоїв кримінальне правопорушення, взяв там, бусифікував, незаконно сфальсифікував документи, підробив якісь там заяви, поставив на облік безпідставно людину, при наявності у неї, наприклад, відстрочки, або при наявності у неї права на непризов відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він все ж таки прийняв заходи і його призвали, тобто був виданий наказ керівника ТЦК щодо призову такого чоловіка, то він може понести відповідальність. І якщо йому буде встановлена відповідальність там 5 і менше років, і якщо це буде перший раз, може у нього будуть ще якісь обставини, які пом'якшують його відповідальність, то фактично суди будуть приймати рішення про відстрочку виконання вироку, тобто покарання. А це буде означати лише одно – це звільнення від відповідальності. Ну, взагалі, якщо цей законопроект буде прийнятий, якщо ці справи взагалі будуть розслідуватись. Наразі зараз у нас є вже кримінальні статті в Кримінальному кодексі, які саме можна застосувати до незаконних дій. І, до речі, там санкція набагато, набагато, набагато тяжча під час дії воєнного стану. Можна застосовувати, але ж їх не застосовують. Чекають чого? Незрозуміло чого. Але ж якщо з'явиться, наприклад, спеціальна стаття, і вони будуть застосовувати у ці спеціальні статті, Ну, є якась надія, що вони будуть дійсно боятися і будуть менше порушувати права громадян. Друзі, напишіть, будь ласка, чи чекаєте ви, що дійсно закінчиться масова мобілізація незаконна, а цей процес він буде більш-менш вже сталий, нормальний, відповідно до діючого порядку. Підписуйтесь на мій канал, адвокат Олександр Євсютін. Якщо потрібна допомога, звертайтесь.